Народні обранці не встигають оговтуватися від постійних змін. Спочатку депутатський портфель, потім фактично 3 дні роботи в Раді, плюс майже півтори години праці 26 грудня. І гайда по домівках готуватися до новорічних свят.
Я ще не зрозумів, куди я попав, не розібрався.
Радника президента та народного депутата України Миколу Джигу ми зустріли, де б ви думали, не в столиці, а у Вінниці.
Рада працювала практично. Я навіть знав, що була розмова президента, був прийом.
Екс-губернатор нашого краю поспішав привітати Івана Мовчана з підвищенням. Проте спеціально для телеканалу «СМАРТ» приділив кілька хвилин, аби ексклюзивно розповісти, як працюється на новому місці та чи вміють депутати дружити.
У мене друзів там дуже багато, тому що я був два созиви, два скликання я був там депутатом, у мене залишилося дуже багато друзів. Правда, один друг в мене вже пішов міністром закордонних справ.
Друг, якого щойно назвав Микола Васильович, Леонід Кожара. Його депутатський мандат прихопила Верховна Рада, йдучи на канікули. Проте новоспеченому міністру не сумувати, адже разом із владним портфелем у нього додалося ще й безліч справ, спрямованих на зміцнення міжнародних позицій України. А ось позицією Верховної Ради займатимуться депутати після відпочинку. Проте навести лад в парламенті буде непросто, адже, судячи з бійок, ще й досі не кожен із них зрозумів важливість нової посади.
Понімаєте, там ніхто не наведе порядку, там завжди була... Це демократія в якому такому не зовсім доброму, скажімо, слові, тому що дуже прийшло багато нових, абсолютно нерозуміючих людей, що таке рада і що таке депутат, і які його повноваження, і що це приміщення, в якому повинна бути висока культура.
Втім, люди все ж сподіваються, що після відпустки 10 січня з парламентарів не глузуватимуть, а разом з приходом нового року в державі й справи підуть по-іншому. До речі, йдучи на канікули, Верховна Рада встигла поділити комітети. Найбільше 12 отримали представники партії регіонів. За ними найважливіші підрозділи. Опозиція, «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» на трьох отримали аж 13 комітетів. За словами політологів, вони не такі важливі. Проте, незважаючи на поділ, вінничани сподіваються, що Верховна Рада стане місцем лобіювання їхніх інтересів, адже цьогоріч до неї прийшли 12 депутатів із нашого краю. Серед них Петро Порошенко, Микола Джига, Володимир Продивус та Олександр Домбровський. Вони, починаючи з місцевого рівня, утримують позиції перспективних керівників. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини телеканал «СМАРТ».